Більше сімей зможуть отримувати житлові субсидії. Умови для їх призначення спростили у нещодавній постанові Кабміну. Найперше, державну допомогу безперешкодно призначатимуть тим, у кого залишалися заборгованості до першого грудня дві тисячі шостого року. І ці борги не були реструктуризовані. Дотепер це було неможливо.
Що було цікаво до сьогодні, що закон про реструктуризацію заборгованості лімітував чомусь наявність заборгованості станом на перше грудня дві тисячі шостого року. Розумієте, така от була межа. А той борг, він впливав, борг, який утворився станом на перше грудня шостого, а борг, який утворився після першого грудня шостого року, надавав право сім'ї призначати субсидію. Отакі от казуси були законодавчі, розумієте? І на сьогодні, власне, ту норму скасували.
Окрім цього, відтепер під час нарахування допомоги не будуть долучати до сукупного доходу сім'ї прибутки тих членів родини, які тривалий час не живуть у помешканні, а, до прикладу, вчаться чи працюють в іншому місті. Потрібно буде лише надати відповідну довідку, яка це підтвердить. А ще державну допомогу на комунальні послуги зможуть отримувати власники двох транспортних засобів, один з яких було вироблено понад п'ятнадцять років тому. Раніше наявність такого досить зношеного автомобіля була перешкодою для отримання субсидій.